Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Давно не було відео. Як би сказати, не було часу, то городи, то посівна, а то так настрою не було. Залишилося наших льошок вже три. Ось та, що п'є воду, ромашка, це її буду осіменяти. Десь сьогодні-завтра вона вже буде гуляти по наших підрахунках. Ось ця льошка. Ну, а цих дві буду ще продавати. Одну вже продав. Заважила вона була сто сорок чотири кілограма. Це по шістдесят п'ять гривень. У нас зараз ціна на живу вагу. Це наша мальвінка. Також я прийняв рішення ще раз її пробувати осімінити. Ну, будемо бачити. І наші порося. Це стільки в нас їх залишилося. п'ять штук. Одне ще відійшло. Дві льошки і три кабанці. Було шість. Одне ще відійшло, залишилося п'ять. І мальвінка також. Це я її вже відлучив. Вони вже самі тут. Мальвінку також десь скоро буде гуляти, буде за кнурами. І ще також хочу про все і потрошки зняти це відео і розказати ще про своїх кроликів. Це наша сніжинка. Кролички, яким я дав був останній шанс, ну і вони його використали. Це сніжинка, я вже від неї кроленяток забрав. Ну, вони вже такі, вже не кроленятка, вже великі. Це наша сіренька. Її ще з нею. Тут в них в неї одинадцять штук. І наша сивулька. Наша сивулька, вона така агресивна. І в неї також є кроленятка. Що там видно? Не знаю ще скільки, бо ще вони не вилазять. Ну, так як я порахував, ніби має бути шість. Чотири біленьких і два чорненьких. Але це ще не точні підрахунки, тому що вони ще звідти не вилазять, а я туди не лізу, бо вона така агресивна в нас дівчинка. О, бачите, вона кидається, аж би роздерла.
Тому я до неї не, не лізу. Зараз попробую тут трошки. Ось вони. Ну і буду ще буду злучати десь на днях, буду злучати нашу сніжинку. Ось це кроленятка від сніжинки. У мене одна клітка на вулиці. Це чотири хлопці і три-чотири дівчинки. Я їх розділив, був тут в мене так клітка поділена верхня на два, і був по два їх. І вони попід низ перелазять все одно і сидять в одній. Там такий е, зазор невеликий попід низ від сітки і від цієї бляхи, але вони все одно якось умудряються. Ну, я вже їх не, не перекидаю, вони вже хай собі вже як хочуть, хай сидять тут вже. А тут наші дівчатка. Так я й казав, що про все і потрошки. Зараз вже в ангарі. Це роблю гранули курчатам. Але ні, це не курчатам, перепрошую, це каченятам. Це каченятам було замовлення, я половину зробив, а половину залишив, того що не було коли робити, була друга робота. І роблю ще я на старому грануляторі. Ще нового не зробив. Той, що робити для курчат, двійка е, матриця. Ось така суміш, це для каченят. І ще сьогодні також купив ячменю, тому що в мене закінчився ячмінь озимий в нас по сім гривень. І мішок гороху купив, що це мені потрібно для комбікорму, для курчат, для гранул. І сьогодні будемо будемо сьогодні доробляти вже цей, виробляти і доробити свиням.
Зробили ми вже цей качачий, ось такий він. Е, дуже такий дрібну фракцію не роблю, тому що було б менше е, такої пилюки, щоб е, не забивалися носи, там курчат, каченят, така фракція трошки більша, але вони все одно її хорошо поїдають і все нормально. Якщо дуже малі курчата, можна трошки там один день їм чимось перетерти, якоюсь качалкою, а так в загальному непогано. Зараз подрібнюємо, будемо робити своїм свиням. Це живина. Замовляю я такими партіями по десять-дванадцять мішків. Виграю в чому? Виграю в доставці, тому що якщо замовляти один мішок, доставка коштує сто п'ятдесят гривень. Якщо замовляти десять мішок на такі е, палеті маленькі, то доставка виходить за один мішок, ну, розрахувати, то виходить, виходить дев'яносто гривень за мішок. десять мішків дев'ятсот гривень. А якщо взяти по одному мішкові, то буде півтора тисячі, тому що один мішок сто п'ятдесят гривень доставка. Працюю я вже з живиною три роки, мене влаштовує, результати є. І не бачу, як би сказати, того, щоб його щось переплачувати і купляти більш дорогі премікси. Цей кормовий концентрат повністю мене влаштовує, і він працює і працює непогано. Так як ці свині, що я годував, навіть не було їм півроку, не було шість місяців, один кабан заважив сто сорок кілограм. Я вважаю, що це непогано. Мішок живини коштує зараз тисячу сімдесят п'ять гривень. Це на інтернет-магазині виробника компанії Віта. Посилання на магазин я залишу в описі. Кого цікавить, дивіться, замовляйте. Вигідна ціна і, і дієвий концентрат.
Так як я і показував, що ми гранули курячі робимо ще на старому грануляторі, тому сьогодні ми вже розпочали робити, це вже рамка, станина на новий гранулятор для курячого, ну, курчачого комбікорму, скажімо так, для курчат. В планах сьогодні не було його робити, але так вийшло, що є вільна година і ми вже зварили рамку. Тепер залишаються вже сверлильні роботи. Ось тут ця плита, вона ось сюди йде. І потрібно сверлити отвори, щоб її прикріпити. Але це вже буде не сьогодні і не в цьому відео. Сьогодні відео таке вийшло всього потрошки. І на сьогодні буду закінчувати своє відео. Ще є в архівах відео про коптильню, але воно не змонтоване. Я вже змонтую, і після цього відео, кому буде цікаво, можете подивитися, як я коптив смаколики на Пасху. А поки що закінчуємо. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.